О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.